Вітаю вас, шановні! Чи чули ви про істот з чорними очима? Істоти з чорними очима вважаються так званою міською легендою, що виникла наприкінці двадцятого століття. Згідно з описами очевидців, це дивні чужорідні істоти, що вселяють страх і жах через свої повністю чорні очі. Люди, які зустрілися з цими істотами, стверджують, що ззовні ці істоти практично нічим не відрізняються від звичайних дітей, підлітків або навіть дорослих людей. Вік може варіюватися приблизно від шести до шістнадцяти років, але, як вже було сказано, є випадки, коли ці чорноокі мають досить дорослий вигляд.